Крістіна, новий готель, Міротель. А це вулиця Біласа. Теж колись були вілли. Бачите, наліво є вихід на вокзал. А ми пройдемося у центр. Це зараз майже 11 година. В січні в Трускавці нарешті випав сніг. Це не може тішити всіх тих, <laughs> хто любить сніг. І буде не тішити тих, хто снігу не любить. Що ви знаєте, що є люди, які люблять сніг, а є люди, які не люблять сніг. Пройдемося вулиці Бортнянського в центр. Так, трошки проти сонця, але ж так є. Вийдемо на пішохідну частину вулиці Шевченка. А звідти повернемо направо. Правіше. Як сонечко світить очі, так? Недовго воно буде світити. Ну, в тому сенсі, що зайде за хмари, там з сонцем нічого не трапиться. Але якщо в цей бік дивись, бачите, цей бік видимість чудова. Якщо відвести камеру від сонця. А зараз зайдемо в тінь його. Не буде видно, не буде нам заважати. Випав сніг в Трускавці, пролежить він недовго, дуже недовго. Орієнтовно 7-8 січня потепління. Таке серйозне потепління. Там до 10 градусів з вітрами і так далі. А зараз трошки зимової казки ще. Свята минають потрохи. Можна починати рахувати, скільки залишилося до наступного нового року. А це легко рахується.
Треба від 365 віднімати число, яке є на актуальний момент. І можна тоді знати, скільки ще залишилося до наступного нового року. Бачите, снігу багато. Насипало реально багато снігу. Давайте підемо лівіше, бо тут, я так розумію, прийнято справа автомобілем їхати, а зліва прийнято пішоходом іти. Ще це все пішохідна зона, але на практиці воно традиційно не зовсім так. Куб працює з 10 до 20 куб працює кожного дня. А зверніть увагу, який вітерець. Такий вітерець, навіть трошки заметіль виникає завірюха, хоча нічого не падає, зараз нічого не йде. Я про сніг. Але піддуває його добре. Так, пані вирішила так аж до фонтану, аж туди залізти. Так назвав сонячно. Сонячно, але я би не сказав, що аж так тепло. Цей холодний вітер, а він додає холоду. Слизько. Там вже було таких кілька відео, що я ледь-ледь, ну то послизнувся і ледь не впав. Якщо буде відео, що я послизнувся і впаду, обов'язково воно буде на каналі, щоб всі могли добре насміятися.
Львівську майстерню, я не пам'ятаю, як вона називається.
Тут знову трошки сонце буде в лице. Ну, а зато як виглядає, гра тіней. Щось освітлене, щось блистить. Повна передача відчуттів.
Вертеп. А і там дідух ще стоїть. Ну там, по ідеї, дідух має стояти ще й стояти. Аж поки свята не закінчиться. Так як і новорічна ялиночка. Ці ялиночки завжди гарно присипає снігом. Популярна фотозона. Знаєте, якщо у Львові фотозони створюють на площі ринок, <clears throat> там щось підсвічують і так далі, і так далі. В Трускавці більшість фотозон мають природній характер. Гарна ялинка. Виросла собі, біля неї фотографуються. Економія коштів. Так, галицька свіжина їде, я думаю, ми її пропустимо. Тоді пройдемо в центр. Я направо пішов по сходах, але не ризикну. Якщо сходи не почищені, то достроково буде то смішне відео з моїм падінням. Давайте акуратно підемо автомобілі. Так, і наближаємося до новорічної ялиночки. Зима, сніг, так, це добре. Насправді це дуже добре, коли зимою сніг іде. Погано, коли зимою сніг не йде. Погано, коли сніг йде не зимою. А зима для того і є, щоб взимку йшов сніг. А, тут так почищено, але та, я теж бачу, що слизько. Добре, що добре почищено, але погано, що слизько. Кава, млинці, ринок. А ну це як завжди.
Тебе есть, не позвони мне, я говорю, не буду есть.
А ялиночка. Ну поки що проти сонця. Підемо зараз з того боку, подивимося на ялиночку. По сонцю щоб було. О, так, найс. Зайдемо з того місця, де традиційно стояв різдвяний ярмарок.
Не знаєте, де відпочити всією сім'єю? Запрошуємо в ресторан.